Модуль «Звірка з реєстраційним лімітом ДФС» призначений для контролю ліміту платниками ПДВ. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Звірка з реєстраційним лімітом ДФС». Модуль побудований у вигляді таблиці. Реєстраційний ліміт ДФС – ліміт з останнього витягу системи електронного адміністрування ПДВ. Калькулятор користувача. Ліміт розраховується за зареєстрованими податковими накладними та додатками 2, наявними в програмі. Для того, щоб відправити запит щодо суми податку, на яку платник податку на додану вартість має право зареєструвати податкові накладні, увійдіть в розділ «Довідки державних органів. Інформаційна довідка». Для створення запиту натисніть на панелі інструментів «Створити довідку» або «Файл. Створити довідку». Оберіть запит з кодом J1301206. Запит заповнюється автоматично даними з картки підприємства. Натисніть «Наступні дії», перевірте запит, підпишіть його відповідними секретними ключами та відправте у контролюючий орган. Через деякий час перевірте наявність відповідей. На даний запит приходить витяг щодо суми податку, на яку платник податку на додану вартість має право зареєструвати податкові накладні. Форма J1401206. Зверніть увагу, такий витяг надає повну інформацію системи електронного адміністрування ПДВ. Дані про поточний стан ПДВ рахунку та рух грошових коштів на ньому, суми кожної складової ліміту, на які ви можете реєструвати податкові накладні або розрахунки коригування в ЄРПН. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Звірка з реєстраційним лімітом ДФС». У вікні «Реєстраційний ліміт ДФС» відображається сума з останнього витягу щодо суми податку, на яку платник податку на додану вартість має право зареєструвати податкові накладні.